Ну що, знову ці гарячі заголовки з Німеччини, які змусили багатьох українців добряче понервувати. Чи справді можуть почати масово повертати чоловіків? Давайте спокійно, без паніки, зануримося в цю тему і розберемося, де тут просто політичні ігри, а де сувора юридична реальність. Поїхали!
А ось, власне, і вона. Та сама цитата, що наробила справжній шторм в інфопросторі. Сказав це Маркус Зьодер, лідер ну дуже впливової баварської партії ХСС. І понеслося. Німецькі ЗМІ розтягли це на перші шпальти. Звучить, м'яко кажучи, загрозливо. І, звісно, це викликало величезну хвилю тривоги серед українців по всій Європі.
Та попри такі гучні слова політика, ключове питання ж залишається: а яка реальна юридична вага у цієї заяви? Чи може вона ось так просто взяти і змінити правила гри для тисяч людей під захистом у Німеччині? От давайте зараз і розкладемо все по поличках, відділимо політичні гасла від реальних законів. І отут, увага, перше і найголовніше, що треба зрозуміти. Заява Зьодера – це перш за все політичний хід. Такий собі сигнал, спрямований на його внутрішню німецьку аудиторію. Це не закон, це навіть не законопроект, це чиста політика.
Подивіться, це ніби два паралельні світи, які не перетинаються. Зліва – політичні мотиви. Зьодер хоче показати свою партію сильною, реагує на внутрішні німецькі дебати про гроші, про соціальні виплати, а справа – холодна, як крига, юридична реальність. Тимчасовий захист – це загальноєвропейське рішення, і одна Німеччина, навіть якби дуже захотіла, не може його скасувати. Тобто це гра на публіку всередині країни, а не реальний план дій проти українців.
Гаразд. З політикою трохи розібралися. А тепер давайте детальніше поговоримо про той самий юридичний щит, який сьогодні є в українців у Європі. Що це за механізм такий і, головне, наскільки він насправді міцний?
Запам'ятайте цю дату, просто закарбуйте в пам'яті – 4 березня 2027 року. Це не просто випадкові цифри, це офіційний горизонт, до якого Рада Євросоюзу продовжила дію тимчасового захисту. На сьогодні це наш з вами найважливіший правовий орієнтир.
Так що ж це за звір такий, цей тимчасовий захист? Якщо просто це спеціальна директива ЄС, яка дає українцям, що тікають від війни, абсолютно законні підстави жити, працювати і отримувати соціальну підтримку. У Німеччині всім відомий параграф 24 – це і є реалізація цієї директиви. І я наголошую, це не жест доброї волі, це зобов'язуючий правовий інструмент.
А ось це, мабуть, найважливіший момент в усій цій історії. Жодна окрема країна Євросоюзу, ані Німеччина, ані Польща, ані будь-яка інша, не може просто взяти і в односторонньому порядку скасувати тимчасовий захист. Таке рішення ухвалюється лише разом, на рівні всіх 27 країн-членів. Це такий собі головний запобіжник усієї системи.
І ще давайте розберемося з термінами, якими дуже люблять маніпулювати – депортація і екстрадиція. Депортація – це масове повернення, яке стосується статусу захисту. І для людей під тимчасовим захистом вона зараз просто неможлива. А от екстрадиція – це зовсім інша опера. Це індивідуальна штука, пов'язана з конкретною кримінальною справою. Вона не має жодного відношення до статусу біженця. Це рідкісні, точкові випадки.
Окей, з юридичною картиною на сьогодні, здається, все більш-менш зрозуміло. Але ж політика не спить. Тож давайте спробуємо зазирнути в майбутнє, які найімовірніші сценарії розвитку подій нас чекають.
Ця часова шкала насправді дуже добре показує, чого очікувати. Зараз пік політичних криків без реальних юридичних наслідків. Далі, найближчим часом, увага, скоріш за все зміститься на питання роботи та соцвиплат. І лише ближче до 2027 року в ЄС почнуть думати про механізми переходу на щось інше. Який висновок? Система готується до плавної трансформації, а не до раптового обвалу.
То на чому ж справді можуть сконцентруватись німецькі політики? Ну, скоріш за все, на тому, щоб сильніше стимулювати людей іти працювати. Можливо, переглянуть якісь умови соціальної допомоги, посилять контроль, але, і тут жирний знак оклику, жоден із цих кроків не дає юридичних підстав для масового примусового повернення людей, які мають чинний захист.
Добре, панікувати не треба, це ми з'ясували. Але сидіти, склавши руки, теж абсолютно не варіант. Тож як підготуватися до майбутнього і, що найголовніше, зміцнити власні позиції вже зараз? Перейдемо до конкретного плану дій.
Отже, 5 ключових кроків. Перше і головне – ідеальний порядок у документах. Це фундамент. Друге – інтеграція через роботу. Робота, професійне навчання або, як кажуть німці, Ausbildung – це ваш головний козир на майбутнє після 2027-го. Третє – інформаційна гігієна. Довіряємо тільки офіційним сайтам, а не чуткам з телеграм-каналів. Четверте – починаємо думати вже зараз, на якій підставі можна буде залишитись після кінця тимчасового захисту. І п'яте, звісно, якщо виникають якісь індивідуальні юридичні проблеми, не чекаємо, а негайно шукаємо адвоката.
Давайте підсумуємо все це однією аналітичною думкою. Ймовірність якихось швидких юридичних змін, які дозволять примусове повернення, вкрай низька. А от ключовий тиск буде в іншій площині – суспільно-політичній. Тобто битва йтиме не в судах, а в медіа та парламентах, навколо тем роботи, грошей і соціальної справедливості.
Отже, політичний тиск і гучні заяви нікуди не подінуться, це точно. Тому ключове питання не в тому, що скажуть політики, а в тому, чи є готова власна стратегія на найближчі роки. Якщо цей розбір допоміг внести трохи ясності, то підписка на канал Про Європу і лайк допоможуть нам робити більше таких важливих пояснень. Залишайтеся поінформованими.